Вітаю! В даному відео я продемонструю функціонал надсилання запиту UserInfo для перевірки активності користувачів кабінету посадової особи або кабінету отримувача послуг при внесенні даних за допомогою клавіатури або русі мишкою. Цінність даного запиту полягає в тому, щоб не перервати сесію користувача завчасно, наприклад, при заповненні користувачем якоїсь довгої форми. Зараз ми з вами знаходимося як автентифікований користувач кабінету посадової особи і, наприклад, хочемо заповнити якусь форму, ініціювавши бізнес-процес. В даному випадку ми рухаємо мишкою, вносимо якісь дані за допомогою клавіатури. Логіка закладена в тому, щоб кожні сто п'ятдесят секунд на бекенд відправлявся запит UserInfo, коли користувач нажимає кнопку клавіатури або рухає мишкою на сторінках кабінетів. Спробуємо зараз пройти бізнес-процес. І коли пройде сто п'ятдесят секунд, наш запит на бекенд відправиться. Тобто в запиті UserInfo ми бачимо інформацію нашого користувача, і цей запит не несе ніякого додаткового навантаження на бекенд. Зараз перевіримо, чи є в нас новий запит UserInfo. Ось ви бачите новий запит UserInfo. Тобто, якщо користувач виконує якісь дії в кабінеті, заповнює форму або клікає клавіатуру, цей запит відправиться, але не частіше, ніж через сто п'ятдесят секунд. Дякую за увагу!